Та хао, і ви на моєму каналі. Останній пристрій, на якому був мій аккаунт, на жаль, втоплений в річці. Та я не змогла повернути дані, так що перейдемо до теми відео. В мене є персонажі, яким по чотирнадцять років, та я хочу їх зробити в більш зрілому віці. Перейдемо до самого відео. На початку книги Ятсан Яо, Яо було чотирнадцять років. Дівчина родом з Китаю, і вона переїхала рівно, коли їй було десять, вона переїхала до України. В, під час, ну, написання книги вона переїжджає в Київ з своєю сім'єю, яка складається з її молодшої сестри, матері та самої неї. А за дві неділі до школи вони приїжджають до Києва, і вдруг Ятсан дзвонить її матір, яка була в відрядженні. І оказується, що це не матір, а поліція. Поліція сообщає дівчині, що Лін Лін Яо, то есть матір, збиває машина. І невідомо, хто це, тому що е, того, хто збив, то есть водителя авто, немає в авто цьому. Ятсан Яо обіцяє собі на протяженні всього книги чи коміксу, там і так, і так буде, обіцяє собі знайти того, хто це зробив. Мрачненько, зато персонаж класний. Не знаю, звичайно, як ви, але я думаю, що коли Яцан виросте, то це буде дівчина на мотоциклі з кучею пірсингів та татуювань, яку бояться навіть хлопці старші за неї віком. Давайте подивимося на головного героя чи що. Рудольф Акама – персонаж, який з'являється зразу після того, як іде сцена з смертю, ну, мами головної героїні. Рудольф – це однокласник Яцена, який возомнив себе типу самим крутим, тому що він, ну, самий багатий вообще в країні. А, ну, вообще, за стінами школи він зовсім не така людина, він вообще застенчивий, стеснительний і добрий чоловік. Але просто він не хоче портити свою репутацію, так що робить себе тим самим, типа, крутим хуліганом. До того, як Яцен перейшла до школи цієї, у Рудольфа була дівчинка Сара Хокутен, з, якою він зустрічався на протяженні двох років. А він її кинув із-за того, що зрозумів, що ця от шедевра жінка його іспользує заради грошей і вообще репутації цього всього. Його отчим, Отчим, да. Дуже сильно розізлився, коли дізнався, що вони розсталися, того що у Сари була дуже е, така сім'я інтересна, в якій, ну, коротше, як би так об'яснити. У неї дуже вигідні для отчима були родственники, ну, там тьотя в суді, дядя там поліцейський, таке сяке. І йому це було вигодно, того, щоб якщо б вони поженилися, просто все б йому сходило з рук, щоб він не зробив. Але Рудольф не пальцем діланий, він все це понімає і навіть не підходить до Сари батьку на зло. Ну, як батьку, отчиму. Він вибрав собі в жони нашу Яцаньяо і вже не поміняє свою думку. Я вважаю, що якщо главний герой буде взрослим уже в коміксі, то він наб'є собі кучу татуювань і вообще просто стане чоловим пацаном, з яким можна випити, там погуляти. Ну, просто п'ющий, веселий пацан, да. Татуїровки він би собі набив просто того, що він це мечтав ще з подросткового возраста. Е, І можна буде замітити в коміксі, коли буде, буде комікс іменно виходить, то можна буде замітити, що у нього на шиї намальоване око е, хною. Да, і він постійно його підмальовує.